З'являється інформація від Білого дому, а саме від їх прес-служби, про те, що Сполучені Штати Америки виходять із двох міжнародних трибуналів, тридцять однієї структури О О Н та тридцять п'ять організацій поза системою О О Н. У Вашингтоні пояснили, що ці структури більше не відповідають інтересам Америки. Йдеться про далі, також зачитую. Венеційській комісії висновки часто враховуються у важливих політичних рішеннях в Україні та інших країнах, до речі, залишкового механізму міжнародних кримінальних трибуналів, переслідування за міжнародні злочини поза системою О О Н організацій, що працюють у сферах кліматичної політики, відновлювальної енергетики, довкілля, демократії, культури, міграції, кібербезпеки та міжнародного розвитку. Серед структур О О Н органи, пов'язані із економічним і соціальним розвитком, кліматом, гендерною політикою, правами людини, миробудування, торгівлею, освітою та гуманітарними питаннями. Ось такі от повідомлення просто зараз публікує прес-служба від Білого дому. Ну і, до речі, ви, шановні глядачі, можете дописати свої коментарі з приводу цього у нашому з вами чаті. Ну а я, в свою чергу, буду обов'язково зачитувати і обговорювати це разом з вами. Далі будемо говорити ще про тему того, що відбувається поза межами нашої держави, а саме те, як Джей Ді Венс заявляв, що затриманий Сполученими Штатами Америки танкер маскувався під російський для обходу санкцій. Що наразі відомо, нагадаємо, що мова йде про танкер «Белла-один», який згодом перереєстрували в Р Ф під назвою «Марінера». Лише видавав себе за російське, щоб обійти санкції та уникнути відповідальності. Таку думку висловив віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс. Про це дописує видання «Європейська правда» з посиланням на його слова в інтерв'ю американському виданню Fox News. Деталі. Нафтовий танкер, який раніше мав назву «Белла-один», минулого місяця не дозволив американським службам піднятися на борт та пізніше наприкінці грудня перейшов на російську реєстрацію під назвою «Марінера», щоб отримати захист Ерефії. Це був фейковий російський нафтовий танкер, заявив Джей Ді Венс. Вони, по суті, намагалися видати себе за російський нафтовий танкер, щоб уникнути санкцій, додав він. Танкер «Марінера» не мав на борту нафти, але США стверджують, що він належить до тіньового флоту суден, які використовують для транспортування підсанкційної нафти з Венесуели. Нагадаємо ще раз, що сьомого січня американські військові взяли під контроль два танкери, включаючи судно «Белла-один» під російським прапором, яке вони переслідували понад два тижні. Судно звинувачують у порушенні санкційної політики, а в свою чергу Кремль закликала США звільнити екіпаж та поводитися з громадянами Р Ф, які були на борту, гуманно. А міністр закордонних справ України Андрій Сибіга похвалив Сполучені Штати Америки та Дональда Трампа за рішуче лідерство після затримання обох танкерів.
Далі ще не тільки цими танкерами єдиними сьогодні почали з'являтися новини з приводу того, що біля узбережжя Туреччини атаковано дроном і ще один танкер тіньового флоту Російської Федерації. Під назвою «Ельбус», інформує Ортодогу. Зазначається, що танкер направлявся під прапором Палау до російського порту Новоросійськ для завантаження нафтою. А через удар пошкоджено верхню частину судна, але члени екіпажу не постраждали. Наразі танкер буксирують до порту Інеболу для детального огляду, і на своїх екранах ви можете безпосередньо переглянути, як саме цей танкер виглядав. Тобто фотодокази, звичайно, вже деякі ЗМІ публікують. І ще більш обширно дописують з приводу цієї ситуації, адже інцидент стався у Чорному морі, приблизно за тридцять морських миль від району Абана, і за наявною інформацією безпілотник влучив у верхню частину танкера. Після подачі судном сигналу про допомогу по району спрямували підрозділи берегової охорони. За попередніми даними, жоден із членів екіпажу не зазнав поранень. Нині пошкоджений танкер буксирують до порту Янеболу для проведення технічного огляду та вжиття заходів безпеки. Після інспекції в порту буде встановлено характер пошкоджень, а офіційної інформації щодо джерела атаки наразі не оприлюднили. Морські служби продовжують відстежувати ситуацію. Ну і ще хочеться також нагадати, що напередодні турецькі військові збили безпілотний літальний апарат, що наближався до повітряного простору країни над Чорним морем. Про це дописує видання «Кореспондент точка нет». Ну і ще попередньо з'являлася інформація про те, що біля берегів Туреччини атаковано російський танкер «Мідволга два». Тобто бачимо, що танкери тіньового флоту Російської Федерації, вони дійсно продовжують страждати, і це лише початок, адже на календарі лише восьме січня дві тисячі двадцять шостого року, а вже у рашистів у сукупності мінус три танкери, знову ж таки, тіньового флоту, які деякі ходять під їхніми прапорами, а деякі ходять під прапорами інших країн. Про це ми вже також неодноразово говорили. І, до речі, ще декілька слів хотілося б зазначити з приводу того, яке інтерв'ю опублікував Євген Кісільов на своєму YouTube-каналі, і він мав змогу поспілкуватися з Михайлом Крутіхіном. Це російський економічний аналітик, фахівець з нафтогазового ринку, а також історик та сходознавець. І, до речі, він ще й екс-головний редактор американського журналу Russia Petroleum Investor. І досить такі, знаєте, думки також з боку саме Михайла були висловлені з приводу того, що дійсно зараз з нафтою, з танкерами у рашистів буде дійсно величезна біда. І запитали в нього, запитав Євген з приводу того, що ви можете сказати з приводу ось таких, так би мовити, рейдів, так, якщо це можна так назвати, на танкери тіньового флоту Ерефії. І саме Михайло відповів, ну якщо відкинути а, всякі жахи, зараз в ці дні емоційного фона дуже багато, якраз через нього пробитись, встановити якісь факти і пронамагатися, проаналізувати факти дуже-дуже складно. Да, дійсно, танкер, а, так би мовити, захватили. А, зараз процитую мовою оригіналу, як він дописував, в соответствии с решением американского суда, который постановил, что этот танкер, он не просто в черном списке, а каком-то санкционном списке, а он был уличен в том, что он перевозит вот с точки зрения американцев незаконные партии нефти из Ирана и собирается из Венесуэлы что-то такое тоже вот с их точки зрения незаконное куда-то везти. Дальше, смотрите, сразу завязался узел. Тут и Венесуэла, и Иран, и танки. А, да-да-да, мало того, что ну дальше уже и Россия появляется, потому что, а тут вот танкеру как-то вот не повезло. Он пришел в Венесуэлу за грузом нефти, а тут вдруг выяснилось, что именно в этот момент Соединенные Штаты проводят не просто операцию против Венесуэлы, а они еще и собираются, но они ввели блокаду, то есть не нужно, нельзя возить что-то, нельзя вывозить танкеры в Венесуэлу. Танкер посмотрел, посмотрел, вот, видимо, его владельцы развернулся и пошел дальше. За это время американцы успели два каких-то танкера поймать, арестовать и доставить в свои порты. Я уже не помню, так название есть эти два танкера, а этот взял, пошел дальше. За ним побежала и береговая охрана Соединенных Штатов, а береговой охраны, ну, нету таких возможностей в открытом море. На это нужны вооруженные силы. Ось такий коментар, знову ж таки, надав економічний аналітик, а також фахівець з нафтогазового ринку. Тобто, судячи з цих коментарів, якщо у вас є бажання, ви можете знайти а, ці тексти, ці інтерв'ю на або YouTube-каналі, або просто на просторах мережі почитати повністю і мовою оригіналу, і перекласти за бажанням. Тобто, дійсно, там йдеться про те, що всі ці події, вони є не випадковими. Венесуела, танкери, Сполучені Штати Америки, зустріч коаліції охочих і тому подібне. Тобто воно все дуже і дуже взаємопов'язане.